Сьогодні хочу проїхатись на виносливість приблизно час, може більше. І у мене є ціль е, проїхати за одну годину більше ніж тридцять кілометрів на своєму гравійному велосипеді, але з контактними педалями. Ну, до цього у мене не було такого результату, але зараз майже ідеальні умови. Це річ іде не о тому, що розвити максимальну швидкість на якомусь короткому відрізку, а саме на такому довготривалому. Час, полтора, пол, година, полтора години. Зараз я нахожусь на озеро Ярун. Е, круг нього е, приблизно коло шість з половиною кілометрів. Майже ідеальна дорожка, але багато велосипедистів і пішоходів ходить. Тому будемо акуратними, але спробуємо проїхатись. Яку все ж таки можна розігнати на гравійнику швидкість на протязі більш ніж година. І так, поїхали. Пройшло час, одна година тридцять чотири хвилини майже. Я проїхав сорок п'ять кілометрів. Е, не вийшло в мене превисити швидкість тридцять кілометрів. Причому перші десь сорок-сорок п'ять хвилин я був близок до цього, десь двадцять дев'ять з половиною, двадцять дев'ять і вісім їхав, а потім, звісно, трошечки сили пропали. Тому, ну нічого, я задоволений тренуванням. сорок п'ять кілометрів – це половинка дев'яноста від Half Ironman. Якщо зберегти такий темп, хоча це важко буде, треба ще готуватись, то приблизно вийде три години вісім, три години десять хвилин. Це нормально. Але задача стоїть вийти з трьох годин. Трошки довлаштую велосипед, трошечки пізніше заказав деякі такі при-, прилади для себе, обладнання деяке для підвищення швидкості. Тому йдемо далі. До речі, запустив одну дуже важливу де-, деталь. Швидкість, швидкість. Максимальна швидкість, яку я розганяв на своєму велосипеді, гравійник у мене Меріда Silex триста, то тридцять три кілометри. Це коли не було вітра, а коли проти вітра, то мінімальна швидкість була десь двадцять шість з половиною. Середня десь так і вийшло двадцять вісім з половиною на сорок п'ять кілометрів. Ну, Треба наступного разу спробувати на коротку відстань. два-три кілометри, яку швидкість можна розогнати максимально на цьому велосипеді. Ну, в принципі, гравійники плюс-мінус, я думаю, два-три кілометри максимально можна розганяти. В залежності від моделі.